Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як я складаю ваше замовлення. В мене є замовлення на протеїновий коктейль зі смаком печива, рослинний концентрат алоє, протеїнова суміш та трав'яний концентрат чай. Коли людина в мене робить вперше замовлення, я обов'язково кладу ось таку брошурку з рекомендаціями щодо програм харчування, з моїми даними. Це не є обов'язково. Всі незалежні партнери доповнюють посилки своїх клієнтів на свій розсуд. Я кладу ось такий, ось таку брошурку. Коли людина вперше замовляє, я дарую ось таку мірну ложечку, потім розповідаю, як її користуватись. І від мене, від мене ось такий от подаруночок, солоденький. Обов'язково уплотняю всю посилку, щоб все було при транспортировці ціле. І все, йду, відправляю на нову почту, ви отримуєте Т Н Т і забираєте свою посилку. І з цього моменту тільки починається моя робота з вами. Ми будемо навчатися, як їсти, як пити, будемо з вами спілкуватись і будемо отримувати з вами результат. Всім гарного дня, до побачення!